На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Зелене відновлення України в умовах війни стало темою міжнародної конференції, яка відбулася у Вільнюсі. Упродовж чотирьох днів увага форуму була прикута до актуальних екологічних, енергетичних, безпекових проблем і викликів, які постали перед мільйонами українців, що змушені одночасно воювати і при цьому виживати на своїй зруйнованій землі. Щиру підтримку учасникам конференції висловили президент Литовської республіки Гітанас Наусєда та комісар Євросоюзу з питань довкілля Віргініус Сінкявічус. У роботі заходу взяли участь керівники профільних міністерств, політики, державні діячі України, Литви, Естонії, представники європейських бізнес-кіл, громадські організації, журналісти. Щоб донести важливу інформацію про актуальні потреби українських територіальних громад до потенційних фінансових донорів, закликати європейців активніше приєднуватися до відбудови України та налагодити побратимські зв'язки між громадами українських міст та міст Литви, на Вільнюській конференції виступили керівники місцевого самоврядування з Харківської, Чернігівської, Дніпропетровської, Полтавської, Тернопільської областей. Про роль міжнародної підтримки, проблеми та досвід співпраці з європейськими партнерами в умовах війни говоритимемо і ми сьогодні в «Українській хвилі». Гостями радіостудії є представники прикордонної Чернігівщини. Міський голова Мени Геннадій Примаков,
Доброго дня.
перший заступник міського голови Носівської територіальної громади Наталія Рубль, Сосницький селищний голова Андрій Портний
Доброго дня.
Доброго дня.
і голова Сновської територіальної громади Олександр Медведьов.
Доброго дня.
Вітаємо всіх учасників. Починаємо з того, з чим ви приїхали на конференцію. Які проблеми озвучили, на чому акцентували свою увагу? Прошу.
Хочу сказати, що проблем досить багато. Проблеми є системними, проблеми є такі, які накопичувалися вже десятиліттями. А з приходом ворога на нашу землю цих проблем стало значно більше, тому що деякі проблеми, які можна вирішувати в поточному порядку, зараз відкладені. Накопичуються інші проблеми в зв'язку з руйнацією, в зв'язку із підривом мостів, замінованих територій і таке інше. На цьому форумі, на який нас запросили, розглядаються новітні технології щодо зеленої енергетики, щодо запровадження нових технологій в сфері енергозабезпечення. Наші громади вже мають деякий досвід праці з Європейським Союзом, з європейськими <clears throat> фундаціями, фондами. На цьому форумі ми бачимо вже знайомі обличчя, яких ми бачили і з якими співпрацювали до війни. І дуже добре, що литовський народ, розуміючи наші проблеми, зараз підтримує Україну і надав такий важливий майданчик безпосередньо в столиці своєї країни, на який завітав також і президент, за що ми всі разом дуже вдячні за підтримку, яку висловили високоповажні гості цього форуму, за ту підтримку, яку постійно допомагає литовський народ нашій країні і, зокрема, нашим громадам. За себе хочу сказати, що в нашій громаді досить успішно працює один із заводів, який належить до великої корпорації АТ «Грігео». Це велике підприємство із переробки бумаги, який працює в Вільнюсі. Вчора нас запросили туди люб'язно на екскурсію. Ми подивилися на цей бумажний гігант, на це, як працюють люди, на умови, в яких працюють люди. І дуже добре, що з початком повномасштабної агресії це підприємство не пішло з нашої території, бо, ви знаєте, деякі підприємства висувалися ближче до кордону з Польщею. Хлопці залишились на місці, підтримували нас і зараз підтримують, стабільно працюють, і за що їм велика шана і подяка. Отже, повертаючись до самої конференції, розглядається дуже багато питань, в тому числі розчистка території, підіймається питання якісної води, водовідведення, підіймається питання біогазово-генераторних установок на території наших громад, підіймається питання щодо накопичення, знищення, переробки твердих побутових відходів на території наших громад і безліч, безліч інших питань, які на сьогодні хвилюють весь світ, ну і, зокрема, Україну в частині енергозбереження.
Дякую.
Ну і у нас так само, ми, говорячи про нашу громаду, там про Сосниччину, ми ці проблеми, які є, вони не є там унікальними, вони притаманні більшості наших громад. Ми пострадянська економіка, де в питання там захисту довкілля, поводження з відходами, водовідведення, якимись сучасними методами роботи з цим всім, ми дуже відсталі від європейських країн, іншого світу. І якраз ці питання ми обговорювали, шукали можливості для залучення інвестицій для роботи з цими напрямками. Ну і безпосередньо мною було піднято питання щодо такої специфіки нашого регіону, яка полягає в тому, що територія надзвичайно велика. На жаль, кількість людей, яка проживає там, досить відносно невелика. Це рідко населені регіони Чернігівщина. І от я говорив про те, що необхідні особливі підходи, особливі політики щодо розвитку саме таких малонаселених територій України, Полісся, в тому числі гірські території, ну і інші, де проживає дійсно мало людей. Люди від'їжджають, люди залишають територію, а тим людям, які залишаються, які проживають тут, потрібно надавати якісні послуги.
На жаль, в умовах, коли підходи до державної політики є, скажімо так, одинакові для всіх територій, це створює проблему неможливості якісно надавати послуги, і це за собою тягне те, що люди залишають цю територію, не отримують достатньо якісну послугу, тому переїжджають в інші регіони. Це є викликом величезним для Чернігівщини в даному випадку.
Дякую, пане Андрію. Пані Наталю, з якими ви сподіваннями їхали сюди до Вільнюса? І чи це була презентація, це була заявка на майбутнє, чи це можливість уже поговорити з тими, хто підтримує?
Дякую країні за підтримку. Дуже сильно вона відчувається в спілкуванні з вашими громадянами. І одна із проблем, як і по всій нашій країні, і виключно в нашій громаді, я б хотіла б звернути особливу увагу на рахунок поводження з твердими побутовими відходами. Це реальна проблема в масштабах нашої країни в цілому. Я розумію, що постійні обстріли, знищення комунальної техніки, там дуже багато у нас території заміновано, і сміттєві полігони – це те, з чим щодня стикаються зараз у нас українці в своїх населених пунктах, де ведуться активні бойові дії. Наша територія громади активних бойових дій не відбувалася, але ми так само потребуємо більш реальних і дієвих заходів з вирішення цієї проблематики. За такої ситуації збір та вивезення побутових відходів від домогосподарств і в цілому по громадах він є і в деяких питаннях там дуже проблематичних. Питання в тому, що на рівні уряду у нас вже був прийнятий порядок управління побутовими відходами, але громади стикаються з проблемами по утриманню цих полігонів, тому що це реалізація цих проєктів, вони дороговартісні, проходження процедури документів по відведенню цих земельних ділянок, процедури погодження державних інтересів, там стратегічної екологічної оцінки і тому подібне. Але це реальна проблема, і я на це хочу звернути увагу. Окрім того, ми, громада, економіка працює, підприємства здійснюють свою діяльність. Дуже багато у нас підприємств сільськогосподарського виробництва. Є підприємства, які продукцію свою експортують за кордон. Шукаємо у межах громади міста побратима, з яким би ми співпрацювали, десь поділилися своїм досвідом, хотіли б налагодити співробітництво в межах десь з іншими країнами. Ну, можливо, і в межах і країни Литви.
Дякую. Це була перший заступник міського голови Носівської територіальної громади Наталія Рубль. Але в нас в студії ще є людина, яка, власне, сама особисто пережила окупацію російську, і громада, яку він очолює, зазнала всієї трагедії, всіх збитків і всієї біди, яку несуть з собою росіяни в Україну. Це голова Сновської територіальної громади. Ваш досвід, напевно, все-таки Трошки навіть відрізняється від всіх інших.
<clears throat> Ми приїхали. Да, громада моя прикордонна, п'ятдесят два кілометри – це кордон з ворогом. І дійсно громада, яка постійно обстрілюється і до сій доби. І люди з сіл, які прикордонні сіла, зараз вони виїхали, бо там знаходиться неможливо. Ми приїхали донести до Вільнюса, донести до Литви наші проблеми, достукатися, щоб нас почули, що це не десь у Китаї чи у Японії, а це тут поряд. І що ми на передовій з країнами Балтії, що ми на передовій з Польщею, і ці рашисти, то вони не остановляться, вони підуть далі. А проблема, які зараз, це територія, яка знаходилась під обстрілами, і зараз вона під обстрілами. Це дуже багато землі, яка забруднена мінами, забруднена снарядами, яка потребує розмінування. І це процес, який дуже серйозний, і це процес, який буде вже після війни. На теперішній час є проблема з сільським господарством, тому що не сіються землі, які раніше до війни були засіяні. Тому я підняв тему щодо допомоги з виділення самосійок так званих, для того, щоб сільськогоспвиробники могли змогу засіювати ті території, які у громаді є і не обстрілюються, а зараз вони залісені, і розвивати господарство, бо великий рогатий скіт був виведений, і зараз ці господарства потребують допомоги, які, на жаль, нема змоги надати в рамках нашої громади. То подимав це питання і сподіваюся, що такі допомога, хай це невеликі ферми, хай це десь які маленькі, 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 для того, щоб люди, які займалися цим, щоб воно на сьогоднішній день залишилося так, як воно було до війни. Ми всі сподіваємося на допомогу, бо тяжко зараз Україні.
У мене питання до всіх. Вчора під час конференції зауважували на такому питанні, як енергетична незалежність громад. Війна – це перебиті лінії електропостачання, це все-таки відірваність від центральних ліній електрики, від електростанцій і так далі. То от пан Геннадій розповідав, як вони реалізували проєкт по освітленню вже до широкої війни. А в кого в громадах ця проблема гостро стоїть і як ви вирішуєте її?
Ну, вона стоїть скрізь, і я більше скажу, один із наймасштабніших і найгарніших прикладів реалізації європейських проєктів – це був проєкт децентралізації в Україні. Тепер в умовах війни ми потребуємо децентралізації енергетичної. Кожна громада. Кожна громада повинна бути енергонезалежна від головних джерел якомога найбільше бути незалежною.
І тому це питання гостро стоїть для кожної громади, а для прикордонної, в тому числі, як сказав Олександр Олександрович, по громаді, по якій постійно здійснюються обстріли, йде тиск, там це в першу чергу. Ми розуміємо всі ризики, які викликані, в тому числі фінансуванням і обстрілом, але ж це війна, а люди повинні жити, діти повинні навчатись, і тому ми повинні рухатись вперед.
Чи є така гостра потреба, наприклад, в тих же генераторах, тому що литовці якраз одні з тих, які конвоями везуть в Україну електрогенератори, якщо якісь є конкретні пропозиції, то можна донести їх до дієвих волонтерських організацій.
Я хочу зауважити, що не лише генератори, а й трансформатори потужні Литва постачає.
От я б хотів сказати, акцентувати на цьому більше увагу, що все-таки ворог б'є по енергетичній інфраструктурі, по нашій системі, і тому генератори – це добре. Але я не хочу казати за всю країну, я скажу за свою громаду. На сьогоднішній день ми забезпечені генераторами, а подстанції, силові станції, ці, що везуть, цього дійсно немає. І коли її немає, коли вона розбита, це декілька тижнів громада, населений пункт, як велика частина людей. Якщо це влітку, це одна проблема, якщо це взимку, ви розумієте, що це вже катастрофа. І якщо немає такого обладнання, яке можна було б швидко замінити, то це катастрофа для громади, катастрофа для країни. Тому, да, дійсно, це дуже необхідно. Але також необхідні і новітні системи, які зараз існують, які зараз внідряються в нашій країні.
Пан Андрій хоче додати, прошу.
Андрій, так, я хочу підтримати тут пана Геннадія. Дійсно, більше важливо зараз не стільки оці екстрені формати, де там генератори чи там якесь інше обладнання, яке тимчасовий ефект дає, як просто переходити на такі зовсім інші способи. Це там сонячні електростанції, міні, які б забезпечували об'єкт конкретний там електричною енергією, або ж якісь автономні котельні, які б не централізовано, як у нас раніше по містах було, надавали тепло в оселі наших громадян, а децентралізовано, де там один-два будинки або підстанція якась конкретна, де забезпечує. І оці системні сталі рішення не на якийсь короткий період, а на довший період. Тому що ну, ми стикнулися, що за останні там п'ять-сім років у нас електрична енергія для комунальних установ, юридичних осіб виросла там у п'ять, сім, десять разів. Від газу ми відмовилися майже всюди, особливо північ, Чернігівщина, ми багаті на альтернативні джерела можливості, скажімо так, дрова, пілети і так далі. Тобто це якраз ті рішення, які необхідні в громадах. Більш енергоефективні і сталі рішення.
Андрію, але якщо такі нові способи відновлювальної енергетики, як сонячні батареї, вітрові електростанції, то тут питання стає в накопиченні енергії. Тобто віддати в мережу тут і зараз це не проблема, а коштовність, вартість – це накопичення, це батареї, літій-іон, ну і так далі. Чи є розуміння, як вирішувати цю проблему?
Ну, насправді технології в сучасному світі дозволяють це, але ж розуміємо, що це дороговартісне обладнання, яке громади не в змозі самостійно там придбати або забезпечити свою потребу. Тут якраз нам і потрібна підтримка, допомога донорів, наших союзників, наших партнерів.
Я просто хочу сказати, що це насправді не є розкіш, воно дороговартісне дійсно, але це не є розкіш, це є на сьогоднішній час для нас виживання. Якщо воно є, ми живемо, ми рухаємося, ми воюємо, ми можемо забезпечувати родини військовослужбовців, поки вони там, їхні родини живуть в безпеці, в теплі, забезпечені електропостачанням. І тому це дуже важливо вкрай.
Питання, можливо, до пана Олександра. Все-таки, як ви кажете, Сновська громада одна з тих, які досі обстрілюються на прикордонні з Росією, і де нищення житлового фонду. Наскільки, можливо, тим людям, які залишаються зараз на тих територіях, не виїжджають допомагати, чи потрібні будівельні матеріали, чи стосовно цього, що можна?
А нам допомагають. Там, де йшли колони ворога і були обстріли, то нам допомагають волонтери, дійсно, нам допомагають міжнародні організації. І ці будинки, які були пошкоджені, вони вже житлові будинки, там живуть люди, як і жили. А ті території, які обстрілюються зараз, і зруйновані будинки, то нема можливості і нема необхідності їх зараз відстраювати, тому що там жити неможливо. І села, які було сто п'ятдесят, двісті жителів, зараз там нема нікого. І їхати туди небезпечно, то там стоять наші Збройні сили, там стоять наші прикордонники, які боронять кордон. Тому на зараз такої необхідності, що треба будівельні матеріали, то ні, а зараз ні. Закінчиться війна, будуть повертатися, в будь-якому разі будуть туди повертатися люди, тоді це буде необхідно.
Ця широка війна, в першу чергу, інформаційна і світоглядна. І от для розвитку громад дуже важливою є інформація, і, зокрема, існування місцевих засобів масової інформації, таких як газети і радіо. Можливо, у вас є бачення, як виживати вашим районним газетам, які були, можливо, які залишилися, і які, можливо, є проекти, можливо, є задуми щодо радіо, тому що це універсальний засіб. І якщо приходять росіяни, завойовують, вони одразу пхають сюди свої інформаційні бюлетені, газети і відкривають якусь, захоплюють еф ем-радіостанцію і відкривають мовлення.
Да, ми зараз усі спостерігаємо, що відбувається в соціальних мережах, в загальних мережах, скільки відбувається бруду різного, який підхоплюється, неперевірена інформація, яка тиражується за день тисячі, десятки тисяч переглядів, тисячі лайків, перепостів, і це не йде на користь ні іміджу країни, не, не йде на користь місцевому самоврядуванню, чи підтримки Збройним силам, чи в цілому державі. Тому, да, ми всі столкнулися в перші дні після двадцять четвертого числа, коли в нас не було світла, в нас не було і зв'язку. Ми всі зрозуміли, наскільки важливо донести інформацію до далеких куточків. У нас усіх великі громади, в моїй Менській громаді тридцять дев'ять населених пунктів. І єдиний зв'язок – це через старост, через телефони. Без зв'язку майже був неможливий.
І тому питання навіть тих радіостанцій, які повинні були працювати в радіусі сорок-п'ятдесят кілометрів, це відстань така від одного населеного пункту, ну, в дальню точку моєї громади, стала дуже актуальна. Ми розпочали процес вивчення питання щодо запровадження на території нашої громади радіо. Ми зараз намагаємось активно підтримувати нашу місцеву газету, розвивати її, тому що дійсно повинно бути одне джерело достовірної інформації, щоб люди могли розуміти, що насправді відбувається в громаді. Якщо раніше ми на це якби не звертали особливої уваги, був сайт міської ради, ми бачили, хтось користується їм, хтось ні, але людям цього мало. Людина читає те, що відбувається на сайті, читає паралельно в соціальних мережах, як кажуть, хтось десь почув і написав, і більше сприймається інформація, ця, що десь була почута. Тому дуже важливо доносити якісну, по-перше, вчасно якісну інформацію про ті події, які відбуваються, тому що інформація – це великий місток між органами владами, людьми, і під час війни це дуже важливо, дуже важливо. А швидкість отримання цієї інформації – це питання номер один під час війни. Тому це дуже важливо, і радіо на окремій хвилі, так як ми з вами розмовляли, це дуже важливо. Радіо, радіостанції для кожного із нас це дуже актуально на сьогодні.
У нас є газета, газета, яка висвітлює події, які проходять у громаді. Є радіо, радіо Чернігівське, але, на жаль, десь кілометрів за десять до кордону, то вже радіоволна немає, а навпаки є радіоволна, яка російська. Тому старости працюють, тому газети туди доставляють і проводять постійно роботу в тому, щоб донести інформацію, бо це дуже-дуже важливо.
Ну і наостанок, все-таки від усіх хочу подякувати за ту підтримку всьому литовському народу, керівництву країни, нашим друзям, нашим партнерам, нашим майбутнім партнерам, містам побратимам, містам-партнерам, які захочуть з нами товаришувати, нас підтримувати і користуються такою нагодою. Ми запрошуємо до такої співпраці. Ну і кожному платнику податків, кожному, хто співчуває, кожному, хто допомагає і хто з нами на одній хвилі. Дуже дякуємо.
Нагадаю, гостями студії «Української хвилі» сьогодні були керівники територіальних громад прикордонної з Росією Чернігівської області, а саме голова Сновської територіальної громади Олександр Медведьов, перший заступник міського голови Носівської територіальної громади Наталія Рубль, міський голова Мени Геннадій Примаков та селищний голова Сосниці Андрій Портний.
Українська хвиля на Ел Ер Те Класика.
Продовжуємо наше спілкування в ефірі, і оскільки сьогодні у центрі уваги Чернігівська область, одна з найбільш постраждалих внаслідок повномасштабного російського вторгнення, то логічно поцікавитися, якою є ситуація в самому Чернігові, чим живе прикордонне місто і яким є психологічний стан його жителів. Чернігівського журналіста і фотографа Владислава Савенка розпитує скайпом мій колега Олег Головатенко.
Місто вистояло в перші місяці Великої війни і не пустило ворога на Київ. Поступово налагоджується життя. Яке воно зараз у Чернігові, скільки людей повернулося і чи повернувся бізнес?
Нещодавно до мене приїздив німецький журналіст із Берліна, і ми намагалися з ним порахувати, скільки людей повернулося. І німців, як і більшість країн Європи, турбує зараз, чи повернуться українці, які там в Європі, і ми знаємо, що це для них тягар. І я йому відповідав. Частина людей повернулася, багато жінок із сім'ями не повернулося. У місті не вистачає робочих рук і десь, можливо, сімдесят відсотків людей повернулося, які виїхали, але дуже багато іще не вистачає. І бізнес боїться. Бізнес, дрібний бізнес, громадське харчування, щось пов'язане з продуктами, вони повернулися, вони працюють, але той бізнес, який робить економіку Чернігова, він іще не повернувся і не запрацював, і тому є одне просте пояснення – війна. І я це говорив і німецькому журналісту, і всім журналістам зарубіжним, які бувають в Чернігові, і мене питають про це. В місті зараз складно, особливо, ну, я відчуваю по комунальній сфері, бачу, що не вистачає робочих рук. І не вистачає трактористів, не вистачає водіїв. І в місті, перш за все, психологічно складно. Ми весь час дивимося і шукаємо позитивних вісточок із війни, але не завжди вони приходять. І я скажу, що я заходжу в магазин купувати молоко і бачу, там оголошення висить, шукаю старі павербанки, шукаю банки для окопних свічок, приносьте. І я запитую, коли можна принести, будь-коли приносьте, але мені говорять, що мало людей здає. Я зіткнувся з тим, що моя знайома дала оголошення про те, що треба назбирати, ну, старі білі простирадла або якісь білі блузки, речі для того, щоб шити і в'язати нашим захисникам зимове вбрання маскувальне. Але теж мало людей відгукується, бо все уже або повіддавали, або немає. Я відніс кілька великих пакунків речей, які назбирав, і бачив тих жінок, які в'яжуть. В основному жінки, я побачив старшого віку, які в'яжуть і маскувальні сітки, і в'яжуть шкарпетки нашим воїнам. Отак місто живе, місто виживає, і я бачу психологічну втому від того, що у нас війна ж триває із чотирнадцятого року, і коли хтось раніше не помічав її, то зараз всі її помітили, і цей тягар у нас буде висіти до того часу, поки вона не закінчиться. Я заходив навіть в бібліотеку Русових, тепер вона Софії і Олександра Русових в Чернігові, і там проходять виставки, там показуються наші воїни, там показуються фотовиставки. І весь час у бібліотеці плетуть маскувальні сітки. Оця ознака часу, коли бібліотека виконує дві функції. Я знаю, що всі ж бібліотеки міста, по суті, постраждали. Основні центральні бібліотеки, вони постраждали під час обстрілів у двадцять другому році. Вони відновилися і вони виконують кілька функцій. Вони не тільки виконують просвітницьку функцію, а й допомагають фронту. Ну так має бути, бо країна в війні, і всі, хто має змогу, і всі, хто хоче, вони повинні допомагати. Отак я міркую. І я знаю, що війна, навіть коли ми переможемо, коли війна закінчиться, то вона іще довго не буде закінчуватися, бо я підмічаю деталі, як свого часу підмічав і Маркес, письменник Маркес в своєму романі «Сто років самотності», коли війна й не йде з голови, і люди, які навчилися воювати, їм потім буде складно вживатися в цивільне життя. Але якщо бабусі нас підтримують, якщо вони в'яжуть, то це означає, що у нас іще потенціал є. І я згадую своїх бабусь, які говорили, що війна – це найстрашніше, щоб аби не було війни. І тоді для мене це були просто слова, а зараз я бачу, що це, на жаль, в Європі не всі нас розуміють в цьому відношенні. І не лише в Європі.
В контексті Нового року Європа відзначає свята, все-таки ялинки дешевші, ми помітили це, ніж минулого року, але свята є, вони існують, вони так само відзначаються.
Дивіться, справа в тому, що основне свято – це свято для дітей. І його минути не треба, це і родинне свято. І якщо люди будуть ставити ялинки, то це буде камерно для своїх сімей. І я вважаю, що це добре.
Бо свято, як ми звикли святкувати на центральній площі, ставити ялинку, такого не буде в нашому місті, бо у нас війна. І цим все сказано, хоча якісь вкраплення святкової ілюмінації буде як нагадування тому, що все-таки свято є і свято буде. І мені дуже приємно, що у нас в місті їздив і продовжує їздити Миколай, і ходить по вулицям, і їздить в тролейбусах, і завітав і до діточок, бо це свято для дітей. Вони повинні рости і розуміти, що справедливість і доброта в цьому світі ще існують, і вони повинні в це вірити.
Чи будете ви особисто ставити ялинку і, можливо, які побажання українцям, українцям за кордоном, українцям у Литві ви хотіли б в кількох словах озвучити?
Я знаю, що в українців і за кордоном, і які живуть в Україні, одне і те ж бажання. Я не буду озвучувати його, бо всі і так розуміють. Але я прекрасно розумію, що перемога над цим ворогом-терористом неможлива без постійного тиску на нього і психологічно, і в Україні збройними силами, і волонтерами, і тими, хто за кордоном, психологічно, матеріально, будь-яким чином, бо ви ж прекрасно розумієте, що імперія буде ковтати всі країни, поки не вдавиться і не загине. Ми постійно повинні про це нагадувати всім і в Україні, і в Європі.
Чернігівський журналіст і фотограф Владислав Савенок був на зв'язку з «Українською хвилею», а до ефіру її підготували і провели Олена і Олег Головатенки та Sonata Jadevičienė. Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о чотирнадцятій тридцять на радіо Ел Ер Те Класіка.